Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Ще сімнадцять машин для військових. Чернівецькі волонтери-блогери купують та ремонтують автомобілі для зе ес у. Бізнесмени з дитсадку, молоді буковинці з шести років вивчають основи економіки та фінансову грамотність. Букети до Дня закоханих, скільки правлять і що пропонують флористи на одному із місцевих ринків. Буковина у скорботі ще за трьома героями України. Сьогодні останню шану солдату Євгену Шевчуку віддали у селі Самушин. У неділю дванадцятого лютого громада села Кадубівці попрощалась із молодшим сержантом Іваном Марусиком. А солдата Юрія Рахмаєва похоронили у селі Суховерхів минулої суботи, одинадцятого лютого. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам України, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Українці продовжують нещадно нищити ворога, трощать російську техніку, женуть окупантів та при цьому залишаються щирими та людяними. Ось так наші військові евакуйовують маленьких кошенят. Ось цю зграйку пухнастиків не залишають. Зібрали їх у паперову коробку і вивезли із лінії фронту. Україна після закінчення війни. Команда чернівецького репортера дізналася у містян, якою вони бачать Україну майбутнього після перемоги над рашистами. Відповіді надихають.
Україна після закінчення війни має процвітати, щоб ми всі об'єдналися, щоб мир ну, поєднав наш народ.
Багата, процвітаюча.
Буде сильна і незалежна.
Буде відбудова, відродження.
Я думаю, що ми вийдемо на новий рівень після війни.
Буде все добре.
Буде однозначно перемога, буде відбудова, буде все набагато краще, ніж є точно зараз. Буде спокій, мир.
Квітучою.
Відродження. Я сподіваюся, що воно таке буде.
До десяти років тюрми у Чернівцях засудили псевдопрокурорів з Луганщини. За матеріалами розслідування ес бе у Шевченківський районний суд Чернівців виніс вирок трьом колишнім українським прокурорам, які перейшли на бік ворога. У дві тисячі чотирнадцятому році їх звільнили із посад, оскільки вони добровільно залишилися на тимчасово окупованій території і співпрацювали з окупаційною проросійською владою.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в лютому дві тисячі двадцять другого року псевдопрокурори у співпраці із загарбниками вирішили, так би мовити, навести порядок на захоплених територіях Старобільського району. Двох із них окупанти призначили прокурорами новоутворених Біловодського, а третього – Марківського районів так званої Генеральної прокуратури ел ен ер. Про початок своєї діяльності вони оголосили, опублікувавши відео зі зверненнями, в яких закликали мешканців надавати свідчення щодо нібито української агресії.
шістнадцять пожеж за вихідні. На Буковині працівники Де Ес Ен Ес рятували від вогню оселі, гаражі та евакуйовували трьох жителів краю. У Заставні вогонь охопив двоповерховий будинок. Причиною загоряння, як згодом стало відомо, було коротке замкнення. На момент пожежі у домі нікого не було. Також через несправну електромережу у Сторожинці горів гараж. Загальна площа пожежі сягнула майже двохсот квадратних метрів. Пікапи, позашляховики та буси чернівецькі волонтери готують відправити на передову чергову партію автівок. сімнадцять машин вже тестують, ремонтують, фарбують та облаштовують так, аби військовим було зручно користуватися в найекстремальніших умовах. Як відбувається процес підготовки та хто донатить на важливі речі для зе ес у, знає наша Олена Крячко.
Ця автівка вже пофарбована у колір хакі та армійські пікселі. Її відремонтували і модернізували. Задні сидіння прибрали, аби полегшити евакуацію поранених.
Спеціально зняті так. Відкривають оцей, на носілках заносять і виїжджають. Там треба все оперативно робити, бо ти під стрільбою це робиш, під артилерійськими ударами і так далі. Тому там нема коли відкривати задні двері, е, пораненого класти там на, на, сі, ну, на, на сидіння і так далі.
Тож кожну автівку, розповідають майстри, готують так, аби вона принесла якомога більше користі. Купують лише той транспорт, який просять захисники.
Це позашляховики, в основному це позашляховики, які йдуть виключно на нульові позиції. Половина ще автомобілів є, це мікроавтобуси. Ці машини предназначені для військових, в них перевозять боєкомплект або ж особовий склад.
Ремонтувати та фарбувати машини допомагають фахівці місцевих автомайстерень. Максим лагодить на передову вже не першу автівку. Запевняє, робить це безкоштовно, аби якнайшвидше наблизити перемогу.
Так. Маємо Volkswagen L T. Якась проблема є з циліндром зчеплення. Не вижимається зчеплення. Зараз потрібно буде зняти кардан, коробку і замінити його.
на новий. Потім перевіримо ще ходову частину.
Автомеханіки самі знаходять волонтерів та пропонують свою допомогу. У майстерні тестують машини, перевіряють все дуже ретельно.
Замінюється масло, замінюються всі жидкості, замінюються колодки. Е- і далі дивляться вже по ситуації, що потрібно поміняти. Е- співпрацюємо як, на яких умовах? Е- хлопці реально допомагають безкоштовно, роблять це безкоштовно. Якщо є якась велика поломка, така як в моторі, щось не так, в коробці і так далі, е, ми оплачуємо запчастини, а хлопці роблять безкоштовно.
Більшість із цієї команди волонтерів – медійні люди. Вони збирають кошти серед своєї аудиторії у соцмережах. Наголошують, сума не має жодного значення.
Приблизно мене дивиться сорок тисяч людей, аудиторія. Навіть візьміть по гривні сорок тисяч скинеться, це вже є велика сума. Тому не важливо, який, в якому розмірі донат, важливо, що це донат від щирого серця і допомога нашій Україні.
Проте придбати і обладнати таку кількість автівок не так вже й просто, діляться волонтери. На це у команди йде щонайменше місяць часу. І це за умови, що є кошти на придбання, бо гроші збирати стає все складніше. І знайти відповідну машину за кордоном не завжди вдається. Утім, іноді трапляються автомобілі з приємними бонусами для військових.
Так вийшло, що в даній моделі він реально робочий. Ми купили сім-карту хлопцям і вони собі будуть телефонувати. Плюс великий того, що він не розряджається, ти тільки завів машину, сів в машину і ти можеш подзвонити.
Колона автівок вже майже готова рушити на допомогу Зе Ес У. Транспорт ніколи не женуть порожнім.
Дуже лю- полюбляють солодощі, от, і ми передавали вафельні торти. Вафель, ну, вафельні торти, де згущенка, як положено. От вони таке хотіли, просили.
Чернівецькі волонтери за майже рік закупили для Збройних сил вже близько дев'яноста автівок. Розповідають чернівецькому репортеру, вцілілих майже не лишилося. Та хлопці не зупиняються і спільно з небайдужими продовжують збирати кошти, купувати, ремонтувати і возити на фронт машини заради перемоги. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Пророчі слова музиканта. Андрій Кузьменко мав активну політичну позицію, яку часто висловлював журналістам, політикам і усім своїм шанувальникам. Музикант постійно фінансово допомагав бійцям АТО, відвідував поранених у госпіталях. Він загинув у автотрощі у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Та його справа не вмирає. До Дня пам'яті про Кузьму Скрябіна у Чернівцях у центрі Івана Миколайчука провели благодійний квартирник. На ньому буковинські медики і усі відвідувачі співали коломийки та найпопулярніші хіти виконавця. Усім, хто прийшов, вдалося зібрати близько семи тисяч гривень. Виручене передадуть бійцям сто восьмої бригади на ремонт авто. Все, щоб наші військові могли оперативно пересуватись і нищити тих, хто намагається забрати нашу країну. Бо кожен із нас сам собі країна. І ми, за пророцтвом Кузьми, вже зробили порядок у своїй голові.
Старі фотографії на Дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони.
Бізнесмени з дитсадку, молоді буковинці з шести років вивчають основи економіки та фінансову грамотність. Чернівецькому репортеру молоді підприємці розказували, чому не варто зловживати кредитами та як планувати родинний бюджет. Ділилися з Максимом Берником ідеями проєктів, які приносять гроші навіть дітям. Про стартапи, реалізовані школярами. Далі у сюжеті.
Даніїлу тринадцять років, половину з яких він вивчає підприємництво та теорії бізнесу. Ділиться, уже реалізував декілька проєктів і дуже ними пишається.
Були проекти з шоколадками, Ласо, якщо знаєте. Це була м- українізована шоколадка.
Колега хлопця Єгор теж активно вивчає фінанси та бізнес. Розказує своїм проєктом українізованою шоколадкою хотіли популяризувати наших діячів та письменників у легкій та зрозумілій формі, як для себе і своїх однолітків.
Шоколадки були розмальовані під тему твору. А на звороті е, був прикладений листочок з твором українським або е, короткою е, історією фільму.
Щорічно команда молодих підприємців генерує ідеї, що потім реалізують та демонструють на всеукраїнських та навіть міжнародних конкурсах.
Дуже важливо, ну, не витрачати зразу. Потрібно, можливо, класти якісь свої цілі, що ти з цими грош- грошима можеш зробити в подальшому, не витрачати їх на непотрібні речі, а відкладати або щось вкладати.
Вкладати та заощаджувати діти вчать і своїх рідних. Підприємець Богдан Лукань наголошує, через скрутну економічну ситуацію люди часто використовують кредити. Ці гроші вже вважають своїми і почасти не думають наперед, як їх виплачувати. Не допускати таких боргових ям, емоційних фінансових оборудок навчають молодь у спеціалізованій школі у Чернівцях.
У нас в країні війна і, на жаль, дуже багато людей попало в таку ситуацію, коли багато з них, мабуть, залишились без гривні в кишені чи на банківському рахунку. Якщо б діяти по правилах фінансового планування, фінансової грамотності, то кожен з нас має чітко розуміти про ті фінансові рівні, такі як фінансова подушка, фінансова стабільність, фінансова незалежність і фінансова свобода.
одинадцятирічний Олександр пригадує, щоб він вивчав ази бізнесу, наполягали батьки, та згодом сам швидко зацікавився і зараз уже готує нові власні проєкти.
Мене це дуже зацікавило, бо спочатку я не розумів, що це таке.
Е, Потім сподобалось, я зрозумів, що якщо я буду ходити, то я зможу, наприклад, там, ну, вести бізнес. Я пізнав дуже багато різних нових термінів.
Нинішнє покоління, кажуть наставники, прагне бути незалежним та самодостатнім.
Ці бажання бути незалежними, вони так само стосуються і фінансів. Фінансова грамотність – це не лише про те, як витрачати гроші, але й про те, як їх заробляти.
Розуміти, як працює бізнес та економіка, важливо для будь-якої людини, переконаний Богдан Лукань. Подібна освіта фінансова у майбутньому має обов'язково бути у школах.
Діти мали би вивчати, проходити урок, давайте так, бізнес-освіта протягом восьмирічного курсу навчання паралельно з загальноосвітньою школою.
І розбиратись у фінансових та економічних аспектах ніколи не пізно, підсумовують фахівці. Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Букети до Дня закоханих. Попит на квіти значно зростає, особливо напередодні свят. Флористи вже складають найрізноманітніші композиції, везуть бутони з різних країн світу, у вазах виставили різнобарвні тюльпани та троянди. Та скільки за них правлять? Чернівецький репортер поцікавився цінами на одному із місцевих квіткових ринків. Те, що нас здивувало, розкаже наш Микола Швець.
На ринку найбільший вибір тюльпанів. Є і з Нідерландів, є і від наших українських квіткарів. Вартість однієї такої квітки від тридцяти гривень, і це поки найдешевший варіант. Та от романтикам, які у день закоханих хочуть затьмарити попередників своєї дівчини, флористи закликають не скупитися. Пропонують композиції, за них доведеться викласти кілька тисяч гривень.
Ось такий на даний момент три шістсот коштує. Е, він виглядає дуже нарядно, тут багато упакування, тут е, є гортензії, троянди, різні квіти. Їх також е, люблять через їхній об'єм, але є букети, які ми можемо робити на дорожчу суму, але це вже на замовлення.
Інна розповідає, більшість чоловіків не звертають увагу на дизайн букета і покладаються на смак консультантів. Підтверджує, напередодні Дня закоханих попит збільшується. Серед її клієнтів чоловіки різного віку, джентльмени у літах і навіть юнаки, які економлять на шкільних обідах, аби порадувати маму квітами.
Є такі дуже впевнені, які приходять і кажуть, так, мені цей букет, ага, скільки він коштує, в яких є якийсь бюджет, не знаю, чи вони в батьків його попросили, чи вони збирали. Але є такі хлопці, які зі смаком хочуть щось вибрати для мами. Є такі, що і для дівчини беруть там чотирнадцять років.
Поміж найрізноманітніших букетів і квітів є ось така дивовижа. Патріотичні троянди. Бутон суцільний, але пелюстки жовтого і блакитного кольорів. На них український тризуб, герб України. І вирощують їх у Нідерландах. Ціна однієї такої троянди сягає ста гривень.
Ми е, дуже раді, що е, Голландія також підтримує Україну, і раді, що е, є такі розочки у нас в наявності, що, що можемо радувати людей такими розами, щоб е, вони завжди ем, бачили, пам'ятали, любили. Мені здається, що збільшився для того, щоб хоч чимось порадувати. Так, е, нехай буде він невеликий, але хоч чимось, ну, щоб він сподобався, щоб, щоб підняти настрій.
Віталій тішить свою кохану букетами щомісяця. Запевняє, не залишить її без квітів і у день закоханих. Однак помічає, у свята ціни зростають.
Міняється, напевно, саме в плані ціни, вартість букетів. А так то не знаю більше. Ну, ціна збільшується, напевно, ще, ще в раз десь. Чи скільки, якщо. Ну, да, якщо роза, роза одна коштує зараз, я ще не просто не йшов, десь вісімдесят-сто гривень.
За спостереженням чернівецького репортера, у день закоханих за квіти для любимих доведеться викласти від сотні до п'яти тисяч гривень. Саме такий діапазон цін на одному із ринків міста. Та і флористи, і перехожі кажуть, у святковий день дарувати квіти – це лише привід, головне свої почуття показувати діями та вчинками. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І насамкінець про погоду. чотирнадцятого лютого на Буковині синоптики прогнозують хмарну погоду, можливі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. У Чернівцях температура повітря вдень сягне чотирьох градусів тепла, а вночі стовпчики термометра опустяться до мінус двох. По області місцями дощитиме, температура повітря коливатиметься в межах від двох градусів морозу до чотирьох тепла. Вранці можливий туман та ожеледиця. За останні сто тридцять років чотирнадцятого лютого максимальна температура повітря була зафіксована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році – плюс одинадцять градусів, та мінімальна у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році – двадцять чотири градуси морозу. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Мирного та продуктивного тижня усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі чотири.